Жили колись на білому світі троє гусенят. Не було в них ніяких клопотів, турбот. Зранку до вечора паслись собі на великому лузі, дивились на небо, як пролітають білі хмарки, слухали, як гомонить вітер, або грілися на сонечку. Ластівки, жучки-комашки, метелики, мухи – всі були гусенятам добрими друзями. Одного ясного ранку, коли троє гусенят умивались на березі струмочка, найстаршеньке побачило, що вода в струмочку піднялася і тече дуже швидко.
Водичко, куди ти квапишся?
Гукнула гусеня.
Невже ти не бачиш, що ми хочемо скупатися у тобі?
Сьогодні не можна, відповіла вода, бо сьогодні почалася весна. В горах розтанув сніг, тож я течу до річки. Оглянулися гусенята. Справді, на лузі вже з'явилися різнобарвні квіти.
Диви, як насупилося небо.
Обізвалося середнє гусеня.
Над нами збираються хмари. Невже буде дощ? Гі-гі-га-га-га-га-га.
Почулося раптом, і щось замахало в повітрі великими крилами.
Це дикі гуси.
Гукнула наймолодша гусеня.
Вони вже прилетіли з далеких країн. Таки настала весна. Вода в струмку правда сказала.
Гусенята заздрісно дивились на диких гусей, що полетіли далі.
А де вони були узимку? Може, весь світ облетіли? От якби і я могло податись кудись далеко.
Сказала наймолодша гусеня.
То ходімо і ми помандруємо кудись.
Обізвалась середня.
Ходімо.
Погодилась найстарша. І вони рушили в путь. Ідуть вони, довго вже йдуть, нарешті вийшли на узлісся.
Хто це ходить тут край лісу?
Спитав зайчик.
Це ми, троє гусенят. Ми вирушили в мандри.
Невже ви наважилися пуститись в далеку подорож? Здивувався зайчик.
І отак собі йдете.
Шлях тут дуже кам'янистий.
У лісі сила силенна колючок та гострих гілочок. Пораните собі ноги. Що ж нам робити?
Спитали гусенята. Підіть до шевця, хай він пошиє вам чобітки. Послухалися гусенята зайчикової поради і пішли до шевця.
Любий шевцю, поший нам чобітки.
Ти ба? Здивувався швець. Невже вам погано бігати по лугу без чобіток? Адже травичка така шовковиста, а пісочок на березі струмочка м'який.
А вже ж, та ми можемо й босі ходити,
відповіло найстарше гусеня.
Але ми зібралися в далекі мандри. Ось дійшли до лісу, а там багато гострих камінців, а далі в лісі ще більше колючок і гострих гілочок. Босоніж ми там не пройдемо. Правду каже наша старша сестричка,
додало середнє гусеня.
Я теж хочу мати маленькі чорні чобітки. Мені теж поший тільки червоні,
казала наймолодша. Що ж мені з цими гарненькими гусенятами робити? Подумав швець. Багато я пошив чобітків для хлопчиків і дівчаток, але для гусенят такого ще світ не бачив і не чув. І почав швець голову собі сушити. Як бути? Раптом глянув на колодки і каже. Я радий був би пошити вам чобітки, але в мене немає колодок для гусячих ніжок. А без них як викроїти вам чобітки? Зітхнули гусенята й мовчки пошкандибали додому. Почули їх зайчик, білочка та й вийшли назустріч.
Ну що, домовилися із шевцем?
Спитав зайчик.
Пошив би цей швець чобітки, та нема в нього колодок для гусячих ніжок,
відповіли гусенята. Ну тоді повертайтеся на луг, сказав зайчик. Гусенята послухались розумної ради і повернулися на луг. Так вони відтоді і пасуться на лузі, і більш не пускаються в мандри.